Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні тридцяте квітня, і ми розпочинаємо новий урок з української літератури. Тема нашого уроку продовжується «Пригоди і фантастика у сучасній прозі Галини Малик. Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Цитатна характеристика персонажів. Група результатів один. Усно взаємодіємо. Тож сьогодні на уроці ви напишете невеличку самостійну роботу, за яку обов'язково отримаєте оцінку. На минулому уроці ми з вами вже розпочинали читати твір Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Ми трошечки повторимо цей твір, а вже потім ви перейдете до самостійної роботи. Нагадайте мені, чого вчить нас казка «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії»? Чи хотіли би ви потрапити до країни Недоладії? Відповідь свою обґрунтуйте. А тепер, будь ласка, розгорніть всі свої робочі зошитки, запишіть тридцяте квітня, цитатна характеристика персонажів твору Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Група результатів один. Цю роботу треба буде виконати обов'язково, тому, будь ласка, не нехтуйте цим завданням. Для того, щоб сформулювати і записати у зошит тему, ідею та основну думку цього твору та отримати три бали, я пропоную вам зараз подивитися дуже уважно невеличкий відеофрагмент, пригадати ще раз коротенько сюжет цього твору, і в кінці ви знайдете відповідь на ці всі питання. Ви знайдете в кінці цього відео тему, ідею та основну думку, яку ви зможете записати у себе в зошиток та отримати за це завдання три бали. Але для цього слід бути дуже уважними. Тож, сідайте всі зручненько, рівненько і не забудьте, що вам слід написати тему, ідею та основну думку.
Галю, ти вже все доробила? Трохи пізніше. Ніколи не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Та мені набридло вже. Недарма кажуть, зробив діло, гуляй сміло. Не хочу. Дивися, так і в недоладію потрапити можна. Ех. О, Галю. Алю. То як пов'язані дівчинка Галя та Аля з недоладії? Дізнаєшся, переглянувши відео.
Знайомся. Це головна героїня книги сучасної української письменниці Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Дівчинка Аля нічого не могла доробити до кінця. Не доїдала, не допивала, не домальовувала, що почала. І навіть заплести другу кіску в неї не вистачало терпіння. Якось Аля вирішила вишити рушничок бабусі на день народження. Хотіла подарувати, а там лише один хрестик. Як Аля потрапила в країну Недоладію? Осоромлена перед рідними, Аля побігла у свою кімнату. Тут з'явився дивний чоловічок. Як Аля пізніше дізнається, його звуть Недочеревик. Так, так, усе правильно. Сьогодні ця дівчинка не завершила соту справу, якраз стільки, скільки треба. Не дороби, не допиши, не допочни, не долиши, і не доїж, і не доший, і в недоладію мерщій. Раптом щось підхопило Алю, і вона миттю вилетіла у розчинене вікно. І так, це був лише перший розділ із ого, тридцяти! Твір немаленький, значно більший від оповідання, але менший за роман. Знайомся з новим епічним жанром – повістю. Це великий за обсягом прозовий твір про подію із життя одного чи кількох героїв протягом тривалого або важливого за подіями проміжку часу. Однак із героями твору Галини Малик трапляється чимало фантастичних подій, які сприймаємо як реальні. А ще твою увагу точно привернули чарівні віршовані заклинання. Тож це повість-казка, значний за обсягом епічний твір, який має вільну будову та поєднує в собі реальні та казкові елементи. Розділи реальне та фантастичне у творі. Реальне – це героїня Аля, її бабуся, кімната Алі, вишитий рушничок, малюнок чоловічка без голови. Фантастичне – країна Недоладія, місто Недоград, герої Недочеревик і Недоладько та чарівна інструкція номер дванадцять. Напиши в коментарях до цього відео, що ще у творі реальне і фантастичне. А тепер пригадай зміст повісті казки Галини Малик та віднови послідовність подій у творі.
Недочеревик порахував соту незавершену справу Алі й переніс дівчинку в недоладію. Аля знайомиться із недоладьком. Дівчинка рятує бабку, доробивши їй друге крило. Недоштанько пропонує Алі пристойне житло, кімнату без дверей. Аля пробирається до замку недороля десятого. Недоладько знайомить дівчинку з недопопелюшкою. Аля дізнається про державну таємницю. Як же розвивалися події далі? Спробуй ще. Дівчинка проникає до зачарованого будиночка. Аля читає інструкцію номер дванадцять «Як перенестися з країни недоладії». Дівчинка потрапляє до рук першого недорадника. Недопопелюшка допомагає Алі вибратися з підземелля. Усі вирушають на пошуки стрілки. Недождень ремонтує годинник. Недоладяни допомагають доробити незавершені справи. Аля домальовує першого недорадника. Тепер, пригадавши зміст, увідповідни персонажів із твору та їхні репліки. Недоладько. Ти, напевно, тільки що прибула, от такий компот. А я дивлюся на тебе й нічого не второпаю. Бо хоч одна кіска в тебе й не заплетена, та дуже ти схожа на звичайну живу дівчинку. Аля. Так ось чому мені стало так радісно. Виходить, це дуже приємно розпочату справу доводити до кінця. Недороль десятий. Ох, як ти мене налякала. Усіх боюся, але найбільше я боюся першого недорадника. Недопопелюшка. Не падай духом, ми тебе виручимо. Ніч довга, усі в замку вже заснули, а недоладько пішов у місто по допомогу. Поговоримо про композицію твору, тобто про його побудову, співвідношення всіх компонентів, що створює цілісну картину і сприяє виявленню головної ідеї. Пригадай, розрізняють сюжетні та позасюжетні елементи. До сюжетних елементів належить експозиція, початкові відомості про персонажів, час і місце подій. Зав'язка – початок розвитку дії чи ситуації, де вперше показано конфлікт. Розвиток дії – найбільша за обсягом частина твору, яка подає перебіг подій, розвиток конфлікту через учинки героїв. Кульмінація – момент найбільшого напруження в розвитку конфлікту, переломний епізод у сюжеті. Розв'язка – завершення подій, де вирішується конфлікт.
Епілог. Післямова – заключний елемент твору, де міститься розповідь про подальшу долю персонажів після розв'язки. Якщо сюжет – це події в художньому творі, через які розкриваються характери персонажів і головна ідея, то позасюжетні елементи не розвивають подій, а лише вказують на інші особливості місця чи персонажів. Назвімо основні позасюжетні елементи. Описи. Літературне зображення пейзажу, портрета, світу речей або стійкого життєвого укладу. Описи наявні майже в кожному творі. Авторські відступи – це розгорнуті авторські висловлювання, необов'язковий елемент у композиції твору. Уставні епізоди – це відносно закінчені фрагменти дії, у яких з'являються інші персонажі, дія переноситься в інший час і місце. Поглянь на цитату з твору. Укажи позасюжетний елемент композиції. На плінтусі сидів маленький чоловічок у довгому, майже до п'ят піджачку з широкими кишенями. На голові у чоловічка червонів ковпачок, а на ногах у нього були величезні черевики із червоними шнурівками. Це опис недочеревика. Визнач сюжетні елементи композиції повісті казки Галини Малик. Експозиція. Невдалий подарунок бабусі на день народження. Зав'язка. Зустріч Алі з недочеревиком. Перенесення в чарівну країну. Розвиток дії. Пригоди дівчинки в недоладії. Ознайомлення з країною та її фантастичними особливостями. Знайомство з недоладьком та іншими мешканцями недоладії. Пригоди в палаці Недороля Десятого. Пошуки інструкції для повернення додому. Ув'язнення Алі та її визволення з підземелля. Пошуки годинникової стрілки. Кульмінація. Ремонт годинника. Спільне із друзями-недоладянами завершення незакінчених справ. Розв'язка. Повернення Алі додому. Епілог. Попередження дітей зі списку. Подальша доля недоладян. Тепер можемо визначити тему й ідею повісті казки. Тема твору – розповідь про пригоди дівчинки Алі, яка через свої недороблені справи потрапила в чарівну країну Недоладію. Ідея – утвердження важливості бути відповідальним у житті та вміти гідно долати будь-які перешкоди, уславлення доброти, щирості, працьовитості, дружби, засудження лінощів, боягузтва, байдужості. Переглянь наші окремі відео, щоб дізнатися більше про проблематику твору та символічне значення країни Недоладії і її мешканців.
Тож, сподіваюся, що ви знайшли відповіді на ось ці питання, що слід було написати тему, ідею та основну думку.
Так, тож написали, якщо там буде все правильно, якщо ви все правильно знайшли, то вже у вас є три бали. Далі у вас є невеличкі тестові завдання. Слова «от такий компот» любить повторювати. А. Недопопелюшка, Б. Недоштанько, В. Недоладько, Г. Недороль десятий. Букву з відповіддю написали собі у зошиток. Наступне третє. Повне ім'я Алі. А. Галя, Б. Алла, В. Аліна, Г. Аліса. Записуємо тільки букву з відповіддю. Наступне четверте завдання, за яке ви можете отримати цілих два бали, це встановити відповідності. І останнє завдання, яке оцінюється в цілих п'ять балів, це вам слід скласти і записати цитатну характеристику персонажів, а саме Алі, Недороль десятий, Недочеревик, перший недорадник, Недоладько та Недождень. Тож, ви робите ось таку невеличку табличку і створюєте свою цитатну характеристику, користуючись, звичайно, текстом, можливо, з вашого підручничка або там, де вам буде зручно. Після того, як ви виконаєте усю роботу, вам слід буде її сфотографувати та прикріпити на платформі для перевірки. Роботу слід виконати та надіслати до четвертого травня. Успіхів вам! Впевнена, що у вас будуть гарні оцінки за цю роботу. Тому чекатиму. На завершення зробимо невеличку рефлексію, яка називається «Острів». Оберіть, будь ласка, острів, на який би ви завітали в кінці уроку. Острів інтересу, острів радості, незадоволення, острів успіху чи острів суму.